Збройні сили України знищують окупантів в морі, повітрі та на землі. Українські військові завдали ракетного удару по скупченню росіян під Волновахою. Це сталося під час шикування на полігоні у селі Трудівське Донецької області. На полігоні проводилося навчання військовослужбовців 39-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади РФ. З них ліквідовано 65 окупантів. Кількість поранених поки невідома.
Вот четвертая рота полностью лежит. Шестая рота, блядь.
Стверджується, що по окупантам вдарили трьома ракетами «HIMARS». Російські воєнкори звинувачують в загибелі військових генерал-майора Олега Моїсєєва, командувача 29-ї загальновійськової армії. Так, вони пишуть, що чоловіків вишикували на полігоні неподалік лінії фронту саме за його наказом. І це не єдині хороші новини. Повітряні сили України знищили російський бомбардувальник Су-24. Це вже сьомий бойовий літак за тиждень. Загалом за минулу добу наші воїни ліквідували 1130 окупантів, 70 ББМ, 53 артсистеми та 13 танків. А з моменту повномасштабного вторгнення в землю лягло 406 тисяч окупантів. Металоломом стало 338 бойових літаків, 325 гелікоптерів, 6,5 тисяч танків, більше 12 тисяч ББМ, 678 систем ППО, майже 10 тисяч артсистем та багато іншого. Вірте в перемогу ЗСУ. Не забувайте донатити на армію, щоб наблизити нашу перемогу. І підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», щоб знати першими всі найважливіші новини.